Ми продовжуємо. Доброго вечора. 18:00. Відеомарафон. Вибори 2015. Як Львівщина обирає нову місцеву владу. Зараз наші гості Юрій Зозуля, начальник патрульної поліції міста Львова, Олег Фешовець, філософ, видавець, мілітарний видавець і філософ, в тому числі. Ну це так, щоб виправдати, чому пан Зозуля і пан Фешовець разом, що об'єднує. Пане Зозуля, прошу сказати, які незвичайні форс-мажорні обставини, можливо, трапилися у вашій службі, пов'язані з місцевими виборами, якщо вони такі були.
Сьогодні за весь день, в принципі, найрезонансніший випадок – це викликали підозру 4 особи у патрульних, які дивно на їх думку поводились, які виявились глухонімими потім. Це найрезонансніший випадок, який трапився за сьогоднішній день. Справді, все у Львові проходить досить спокійно. Фіксуємо певний там ряд порушень, люди дзвонять на 102, але серйозно нічого не підтвердилось. Був один випадок, що зник голова дільниці з мокрою печаткою десь, він потім знайшовся. І була підозра на те, що вкидали бюлетні зайві. Людина з кишені вкидала бюлетні в урну. І все. Такого більше нічого серйозного не було за сьогодні.
Викликали патрульних.
Так, на випадок, де вкидали бюлетні, патрульні були поряд з дільницею, тому їх просто закликали, і потім вони вже викликали слідчо-оперативну групу для документування.
Ніяких виправдань на кшталт того, що відпустіть мене, бо я везу бюлетені, мене чекають в комісії, або я перевтомлений, або ще щось, тобто не слід очікувати від патрульних у Львові, так?
Ні. Точніше, виправдань це не від патрульних, треба очікувати від тих, кого зупинятимуть. Ми знаємо, що ці оправдання не діятимуть, тому що ми допомагали також, супроводжували бюлетні, коли вони і в'їжджали до Львова, і коли вони розвозились по Львову по виборчим комісіям, так що і по виборчим дільницям, так що тут ми знаємо, певно, що ніхто їх сьогодні вже точно не везе.
Пан Олег Фешовець, прошу ближче мікрофон до себе, вмикайте мікрофон. Я знаю, що ви маєте тісні зв'язки з Німеччиною, часто буваєте там в наукових, видавничих справах. Якщо порівняти місцеві вибори в Україні і місцеві вибори в Німеччині, ми часто кажемо ЄС, матриця ЄС, так?
Що насамперед вам впадає у вічі у такому порівнянні? Плюси і мінуси.
Ну, там все значно спокійніше, і від кожних виборів не дуже очікується якихось серйозних змін, тому що це суспільство вже десь таке стабілізоване, і, відповідно, багато проблем є вирішені, і, відповідно, не можна очікувати щось, так би мовити, що наступна якась група людей, яка прийде до влади, що вона там радикально щось поміняє. У нас дещо інакше, ми завжди з кожним вибором очікуємо, що в нашому житті щось радикально зміниться, а потім після цього ми кажемо, ну, знов не змінилося. Тобто я думаю, що такі десь різнобій між очікуваннями і тим самим результатом, який дуже часто після виборів ми знаходимо, він приводить до цього, що десь до виборів людина ставиться десь у нас так десь пасивніше.
Колеги, апелюю до журналістів у Львівському прес-клубі. Прошу ставити запитання. Так, вмикайте мікрофон, називайте себе, слухаю.
Руда Катерина, Львівський портал. Я би хотіла пана Юрія Зозулі запитатися трошки детальніше про цей випадок, на який виїжджала поліція, коли хтось нібито закидав зайві бюлетені. Можете детально, чи це справді таке було і де саме таке відбулося?
Ну, підтверджувати таку інформацію, що це справді було, я не можу, тому що це вже є, працює там далі група документування, тобто приїздить слідчий, який оформлює це, робить свої там висновки, фотографує, записує, висновки даватимуть вони. Чи це справді так було і все. Тобто задача патрульних на момент прибуття туди – це охорона місця події. Не допускати того, щоб там хтось ще щось вкинув або забрав звідти, або якось зіпсували урну. Так що це вже коментарі далі до слідчих.
А де це було, ви не можете сказати, принаймні район?
Це в Франківському районі. Номер дільниці, вибачте, я вам точно не скажу.
Так, прошу, будь ласка, ще запитання. Поки пауза в запитаннях, я хочу поєднати, знову ж таки, Німеччину і Україну. Одна з проблем може бути спільною, зокрема, це міграція. Мігранти, поява великого числа мігрантів в Німеччині, і гіпотетично вони можуть з'явитися в Україні, бо не всі помістяться там в Німеччині, в Австрії, в Хорватії, в Угорщині, ну і так за рейтингом з'ясується, що і Україна непогана територія. Пане Зозуля, як діяла би патрульна поліція Львова, побачивши, ну не знаю, невелику групу людей, потенційно схожих на мігрантів з Близького Сходу? Є якісь інструкції з цього приводу? Немає? Я розумію, що це дуже віддалене запитання. Та ще й Європа рік тому так само не думала про те, що поява мігрантів може спричинити розвал ЄС.
Угу. Насправді тема не віддалена. З цим стикаємось, тим паче у Львові з цим стикаємось, тому що дуже велика кількість туристів, і так або інакше там, ну, бувають випадки, коли люди є громадянами інших держав, там без документів і перебувають тут нелегально. Такі випадки у нас вже були.
Для цього наша інструкція, знову ж таки, якщо людина викликає там якусь підозру або було вчинення якогось правопорушення, ми зобов'язані встановити особу. Якщо протягом встановлення ми розуміємо, що не виглядає він якось на громадянина України, то ми вже зв'язуємо з міграційною службою. І передаємо цю людину повністю далі в роботу міграційної служби. Наша задача тут ідентифікувати, що це не є громадянин, і вже передати далі, вони ним займаються.
Вам легше. Тобто, що далі відбувається і що з ним робить міграційна служба, ну, то треба запитувати міграційну службу.
У міграційної служби, так.
Так. А ви, пане Фешовець, перебуваючи у відрядженнях в Німеччині, вже відчули оцей вплив мігрантів? Ну, зокрема, на виборчу систему зрозуміло, ні, бо не скоро вони голосуватимуть, там треба 8 років, щоб проситися про громадянство.
Ну, в нас все-таки є різниця в тому, що ми радше є такою транзитною зоною міграції, тому що дуже часто і мотив це в значній мірі також є економічний. Людина хоче доволі швидко вирішити свої економічні проблеми, з якими вона стикається. Україна, на жаль, поки що так не гарантує, тут іноді громадянам своїм важко вирішити свої проблеми, вони самі також мігрують. Хоча, наскільки я так розумію, тобто тут є два питання, які, можливо, би хотів звернути увагу, тому що якщо ми говоримо про демократію, про вибори, тобто ця проблема має дві сторони. З одного боку, це така організаційна система, тобто це система законодавства, яка може бути доволі універсальна, і в нас може бути вона запроваджена. Але з іншого боку, є, так би мовити, реальна матерія реальної демократії. І в Німеччині, як в такій вже доволі так стабілізованій демократії, не тільки діє законодавство, особливо на місцевих виборах, а там існує те, що в нас іноді називають такі учені люди, не зовсім розуміючи, що це є насправді таке громадянське суспільство, яке дуже часто приймає певні рішення, які не зовсім публічно є зрозумілі і очевидні для багатьох людей. Наприклад, на місцях практично більшість питань, що має відбуватися в тому чи іншому містечку, чи в тому чи іншому районі більшого міста, вирішують дуже часто такі не зовсім публічні громадські організації, як, наприклад, Шісферайн, тобто стрілецьке товариство. Так? Туди входять переважно основні такі громадяни того містечка, люди, які давно там живуть, люди з таким виразним патріотичною орієнтацією щодо світу, щодо всіх проблем. І це переважно люди доволі такі заможні. І вони переважно в основному вирішують ці питання. І вони десь є таким стабілізуючим чинником. І, власне, ця міграційна хвиля, з одного боку, вона ніби так би мовити, є дійсно такою, що може загрожувати дестабілізації економіки і суспільного життя в Німеччині, але з іншого боку, Німеччина є доволі багата і вона потребує внутрішній великий ринок праці. І тому дуже часто, власне, від них очікується, що це не тільки буде навантаження, а з іншого боку, це доволі конкурентно, низькооплачувана робоча сила, яка зараз потрібна економіці, яка розвивається.
Цікавий погляд. А коли ви казали про цих людей, що стрілецького такого штибу, вони, напевно, мають дозвіл на зброю, так?
Так, ну там є певні обмеження, але традиційно, що Німеччина — це люди мають багато зброї.
Пане Зозуля. Угу. Пане Зозуля, ну ми також вже зараз маємо багато, можливо, нелегальної зброї.
Давно.
Як ви ставитеся до вільного володіння зброєю, ну, тих законопроєктів, які намагалися пролобіювати в Україні для того, щоб, ну, майже будь-хто, хто здоровий, незалежно від професії, міг мати там вогнепальну чи спецзасоби, як там.
Я одночасно, одностайно виступаю за право людей на захист. Питання тільки в тому, що не казати тут, я би не виступив за те, щоб там дозвіл, щоб всі там повально купували собі зброю, але я безумовно і за те, щоб впроваджувати нарешті нормальний ступінь і рівень регуляції ринку зброї в Україні, тому що нині він фактично відсутній. І я вважаю, що <clears throat> сама по собі регуляція цього ринку, обігу зброї, надання дозволів призведе до нормального якісного порядку. І, в принципі, ті люди, які би хотіли, які би могли зброю мати, вони би собі купили легально. Тому що нині ми стикаємось з проблемою того, що, на жаль, злодії, бандити, кримінал, вони і так мають можливість купити зброю, фактично регуляція в цьому плані державна, нульова.
Пане Зозуля, ви маєте вже київську реєстрацію? Київську, пробач, львівську реєстрацію маєте?
Львівську? Ні, ще немає.
Ні, нема. Тобто ви на вибори ще не ходили, не голосували.
Ні.
І в Києві не голосували.
Ну, це було б дуже важко сьогодні.
Ну, прогуляли ви вибори в Києві. Так. Колеги, я прошу ставити запитання.
Пане Зозуля, скажіть, будь ласка, скільки у нас вночі патрулює поліцейських і скільки зараз ви вивели в ніч виборів?
Вночі у нас патрулює завжди, як і вдень, у нас однакова кількість. У нас розмір, кількість людей в батальйоні – це 175. Ну, але прошу вас це поки що ще не друкувати, тому що ще не всі довчились, ще 120 людей. Тобто зараз виходить десь близько 150 людей на патрулювання. От після 30 числа, коли випуститься останній наш потік, буде 175 в кожному батальйоні. Сьогодні на вибори у нас заступило близько 300 патрульних. Ми додатково залучили, щоб більше надавати уваги виборчим дільницям.
Так, наступні запитання.
Ви будете вести ті виборчі бюлетені, скриньки на арену Львів і в інших? Не ви везете?
Ні. Це везе міліція, супроводжує саме скриньки. Ми в разі необхідності, в разі потреби будемо до цього долучатися.
Запитання можна мені задати? Мені так здивувало, що батальйон має 150 чоловік. Це такий штатний розпис, чи це ж фактично посилена рота?
Так. Так, але тим не менше називається батальйоном.
Чи він потенційно має бути збільшуватися?
В роті у нас... <clears throat> Ні. Збільшуватись воно давно, можливо, колись і буде. Наразі у нас в батальйоні ми маємо там 175 людей, батальйон поділений на 6 рот, і кожна рота це, ну, нині у Львові це там 30 людей. Більш-менш в Києві, наприклад, в батальйоні 500 людей, і в ротах по 40 людей.
Так, ще запитання, колеги? Прошу вмикати мікрофон, ставити. Немає запитань. Пан Фешовець є, як би я сказав, мілітарний видавець, але ви мене поправите, наскільки це відповідає
Я його називаю філософ-мілітарист.
філософ-мілітарист. От ви видавали книги з приводу того, як зберігати батьківщину зі зброєю в руках, так?
Ну так, кожному громадянину.
Так, можна сказати, так. А скажіть, будь ласка, вам потрапляли до рук книги, там, німецькою, англійською, іншими зарубіжними мовами, пов'язані з організацією роботи патрульної поліції? От я, пане Зозуля, вам хочу показати, тут і збіг такий трапився, що ви з Фешовцем, майор Ганс фон Дах, техніка бою, основи, тотальний опір, інструкція з ведення малої війни для кожного, техніка бою, бій за особливих обставин. Якою літературою керується львівська патрульна поліція? Ну, може, взагалі патрульна поліція в Україні? Є спосіб переймання зарубіжного досвіду, якщо є, то
Ми починали просто запитання до пана Фешовця, а туди якось
яким штибом? Так.
Ну, я можу допомогти, я можу видати і німецький.
перейшли до мене.
Ні, то вийде, що ми тут, так, розумієте?
Я думаю, що немає. Я думаю, що переважно користуються ще старими якимись радянськими статутами, інструкціями.
Ні, тут якраз таки є, в принципі, є серйозний в цьому прогрес. Сказати, що сьогодні там видана вже якась книга...
Відредагували <laughs> старі радянські.
Ні. Сказати, що видана якась книга не можна, тому що, ну, немає ще у нас там підручника, немає, скажімо так, є, ну, не дивлячись на те, що є вже концепція повністю навчання для патрульних, але ця концепція будується в своїй більшості на саме вже таких більше західних технологіях, техніках, тактиці навчання. Від того, що ви кажете там радянського в нашому навчанні, якщо ми говоримо саме про тактичну підготовку, про мислення патрульних дуже мало всього. Тобто нас якраз таки вчать, ну, ви знаєте, ну всі це знають, що над розробкою цієї програми працювали і канадці, і американці, наприклад, в Києві мене тренували більше там канадські, американські спеціалісти, у Львові більше тренували канадські спеціалісти.
Я, до речі, можу, ми ще десь перед тим, як вибрали Януковича, то ми видали таку серію книг «Демократичне поліціювання». До речі, у нас є цілий комплект, десь 4 книжки.
Угу.
Залюбки.
Але оскільки, так би мовити, вибори закінчилися, ну, так би мовити, як тоді закінчилися, то ці книжки відразу у нас тепер лежать на складі, бібліотеки навіть боялися забирати.
Недемократично.
І ми можемо, до речі, вам передати трохи тих книжок.
Залюбки. Буде дуже цікаво, тому що, ну, дійсно є певна зараз така собі, ну, я б не назвав це проблемою, але все ж таки те, як нас вчили, ту базу, яку в нас вклали, вона відрізняється від того, що є загалом там в Україні в правоохоронній системі, в міліції. І, ну, є недостатність того, що нам потрібно десь черпати нові знання, тому це все ми фактично будуємо, генеруємо самі, там, переглядаючи якісь відео, книжки, в тому числі, ну, здебільшого це закордонні якісь видавництва. Ну, так от якось намагаємося розвиватись.
Польський досвід ви не використовуєте, пане Зозуля, вам довелося навчати?
Ну так, але там в моєму навчанні, в моєму житті з поліцією я, в принципі, зустрічався так само, як і в Україні, трохи з іншого боку, <laughs> так що досвіду там не дуже перейняв би такого, але зараз, ну, в принципі, ми розглядаємо будь-який досвід, я ж кажу, що ми достатньо, ну, тут нема чого приховувати, ми достатньо молоді, ми інтерактивні, тому здебільшого ми черпаємо наші знання з інтернету. Ми оглядаємо відео всіх країн. Більше всього ми зараз там орієнтуємось, хочеться орієнтуватися все ж таки на німецьку поліцію, якщо ми кажемо про європейські країни, тому що вона діє якраз таки, ну, надзвичайно професійно.
О, то виходить, ну,
Тому всі конференції по безпеці проводять в Мюнхені, тому що там поліція працює дуже добре. І ніяких там протестів практично немає.
так, ще є запитання.
До речі, а скільки поліцейських балотується в місцеві ради?
Нуль.
Я знаю одного.
Знаєте одного? Скажіть мені його, будь ласка.
<laughs>
Уже не хочуть сказати. Ну, так, в кулуарах тоді скажете.
О, до речі,
Так, ну бо це, якщо зараз скажуть, це буде як реклама, та заохочення.
Так, тому що це... Ні, так, потім мені скажете, тому що, в принципі, це заборонено законом, ми не можемо балотуватися.
ну,
Так, і міліціонери так само, так? Є ще запитання, а священнослужителі можуть. Отже, запитань немає. Хто дивився за цим відтинком, міг подумати, що ми відійшли трошки від теми місцевих виборів 2015 року. Ні. Дбати про безпеку виборця треба впродовж усієї каденції місцевих рад, а не тільки в день виборів. Я думаю, що якраз це було основною темою. І не випадково, тобто випадково, але не випадково сталося так, що пан Зозуля і пан Фешовець могли, зокрема, поговорити і про зарубіжний досвід, той німецький, який хочеться переймати.
я думаю, що основа як в політиці, як в місцевих виборах, так і в справах, наприклад, поліціювання є важлива довіра громадян. От я би, наприклад, сказав свій досвід, як я бачу, наприклад, німецьких поліцейських. І мені, власне, одна людина сказала, яка приїхала до України, каже, знаєте, у вас, ну, поліцейська, міліція, каже, у вас вона так презентується і всюди кругом видно. Перше враження в Німеччині, що дуже рідко бачите поліцейського, а тільки коли треба, їх зразу стільки багато з'являється, відразу вирішують певну проблему. Я думаю, що тут є проблема довіри, яка є, і громадяни просто задіяні в цей процес, тобто вони вчасно всіх попереджують, і поліція на це реагує. І я думаю, що це в нас має бути як вибори.
Це раз.
Нарешті політики наші, сподіваюся, що вони здобудуть колись довіру громадян, що ми будемо йти на вибори і вважати, що ми готові довіряти їм своє майбутнє, напевно, цю каденцію. А також вони тоді здобудуть нашу підтримку. А також, думаю, поліція здобуде нашу підтримку і буде краще, ефективнішою, якщо ми будемо їй довіряти, якщо ми зможемо їй довіряти. Поки що з довірою так. Радше ми індульгуємо вам, як і політикам.
Ну, тут можу сказати так стосовно вашої там першої репліки, того, що поліцію там видно, не видно і дуже багато. Ну, це там трохи різняться стратегії роботи більше. Ну, я сподіваюся, що ми теж там з часом прийдемо до того, що поліції не буде видно, але вона буде завжди присутня. Наразі в нинішній ситуації ми маємо показувати свою присутність, тому що, ну, це є теж певною мірою там демонстрація реформи, те, що якісь зміни йдуть, і те, що нова служба є, тому що, як це не дивно, наприклад, там молоде суспільство, люди там, так би мовити, там, до 35 років, вони майже всі знають, що є поліція, але ми досі стикаємося з людьми, які там старше 35 років, які дуже дивуються, коли бачать поліцейських. І це в тих містах, де саме поліція вже працює, люди дивуються і кажуть, так, о, поліція, а що, а де міліція, там, де патрульна служба, а де ДАІ, там питають, а що ДАІ вже немає, ну, такі речі. Тому поки що ми маємо більше себе презентувати, щоб люди звикали і на нас вже нормально реагували. А так?
Погоджуюся, і це додає якогось такого спокою, відчуття безпеки. Бо був у нас період, коли міліціонерів важко було на вулиці побачити, і ти міг сподіватися зустрічі з неміліціонером, а це було ще гірше. Так.
Ну так.
Дякую вам за участь у цьому відтинку відеомарафону. Вибори 2015, як Львівщина обирає нову місцеву владу. Ту владу, яка так само дбатиме про безпеку життя виборців. Дякуємо, і через 15 хвилин ми його продовжимо, уже буде 12 увімкнення.